Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я, дівчатка, сьогодні до вас ось таким чудовим візеруночком. Тут поєднані резинка-перлинка з сіточкою. І я в'язала з напівбавовни той візерунок, тут є в шість складень, я в'яжу завжди спицями три з половиною. Ну, резинка-перлинка мені більше би сподобалося, певно, на четвірочці або на три сімдесят п'ять. Я думаю, що на товстіших спицях тут би було набагато гарніше, так повітряніше, бо вона так трошки стисло мені вийшла. А візерунок сіточка я би в'язала на три з половиною, тому що сіточка і так виходить трошки ширша. І тому я би так трішечки би інакше поєднала. Я трошки плотно в'яжу, а сіточку я плотно не в'яжу, тому що там інакше важко трохи пров'язувати. Тому я би залишила на сіточці три з половиною, а резинку-перлинку би зв'язала на товстіших спицях. І я дуже хочу той візеруночок попробувати на мохерчику. Тут в мене якийсь такий жовтенький мохерчик, і я взяла спиці четвірка, і зараз будемо в'язати з вами візеруночок. Значить, давайте розглянемо спершу схему. Тут в мене є ось така схемка. Я просто написала, що перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий ряди повторюються. Так само, як і другий, четвертий, шостий, восьмий і десятий. Тобто ми ті два рядочки повторюємо п'ять разів. Тобто п'ять разів перший рядочок, п'ять другий. І так за порядком в'яжемо. Потім повторюємо так само е, е, наступні, наступні два рядочки ми в'яжемо вже три рази, тобто три рази одинадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий і так само дванадцятий, чотирнадцятий і шістнадцятий. Лицева петля, ота палочка, виворотня петля, петлю нижнього ряду лицевою в'яжемо, накид, дві, накид дві разом виворотньою, і тут просто дві разом з нахилом вліво, але то виворотній ряд, я щось не знаю, чи я правильно так намалювала, ну намалювала. Накид і дві разом. Дуже легкий візерунок і дуже красиво виходить. Надіюся, ви зробили скріншот візерунка.
Ось тут значки я розписала, що, що який значок означає. І будемо починати в'язати. Значить, а не сказала, скільки рапорт візерунка, непарне число петель. Бачите? Перепрошую, тобто парне число петель. Ні, в мене написано не парне число петель, але взагалі-то я просто забулася, але взагалі-то тут треба парне число петель набирати. І будемо починати в'язати. Значить, я набираю на спиці четвірка, нитка тоненька, наберу парне число петель. І будемо в'язати. Набираю звичайним способом, зроблю імітацію, зроблю імітацію італійського набору, щоб гарніше було. Я в попередньому майстер-класі показувала вам, як я роблю імітацію італійського набору. Тож, зайдіть, перегляньте і побачите, як то буде виглядати. І підготовчий ряд до візерунка я в'яжу першу петлю, я, як завжди, пров'язую лицевою, то перший раз і тільки в першому рядочку. А далі я почну в'язати лицева виворітня, то підготовчий ряд, іменно з лицевої, щоб він починався. Тому що на лицевій стороні треба, щоб він закінчувався виворотньою, тому я в'яжу лицевою. І так за порядком в'яжу до кінця рядочка. Все, в'яжемо до кінця рядочка, останню петлю я, як завжди, пров'язую виворітньою. І я тут зробила імітацію італійського набору петель. І дивіться, як в'яжемо перший рядочок. Перший рядочок ми в'яжемо просто лицева. Бачите, пружкову я зняла і починається рядочок з лицевої петлі. У нас і лицева сторона, і виворотня, починається рядочок з лицевої петлі. І в'яжемо лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця рядочка пров'язуємо. Останню петлю я, як завжди, пров'язую виворітньою, ви можете пров'язувати лицевою, але просто завжди має бути однаково пров'язана остання петля.
Повертаємо роботу на виворотню сторону і знімаємо першу пружкову петлю і в'яжемо другий рядочок візерунка. Другий рядочок в'яжемо так, лицеву петлю в'яжемо в петлю нижнього ряду. Бачите, не за петлю, а в петлю нижнього ряду. Надіюся, вам гарно видно. В петлю нижнього ряду, а виворітню петлю пров'язуємо звичайно. Лицеву в петлю нижнього ряду, а виворітню звичайно. І так в'яжемо до кінця рядочка. Ось так. В петлю нижнього ряду лицеву, а виворотню звичайно. То в нас буде резинка-перлинка. І так в'яжете, продовжуєте в'язати, повторювати. Я буду повторювати так само третій, четвертий ряд, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. В'яжемо самостійно. Так, пров'язала я тут е, візерунок. Так, не знаю, чи вам добре видно, пров'язала я десять рядочків резинкою перлинки. Подивіться, як вона гарно тут виглядає, вона красивий, дуже має вигляд тут. І тепер в'яжемо наступні два рядочки, які ми будемо в'язати три рази. Значить, першу петлю пружкову я зняла, роблю звичайний накид, петлі не перевертаємо, не перевертаємо, в'яжемо, як бачимо, дві петлі разом виворітньою за передні стінки. Ось так. Знову робимо накид і знову лицеву і виворотню пров'язуємо разом виворітньою. Накид, дві петлі разом виворітньою. Бачите? Так як вони лежать, я нічого не розвертаю, просто в'яжу накид і дві разом виворітньою. І так до кінця рядочка. Так, дов'язала я до кінця, дов'язую рядочка, в кінці накид і дві разом петлі виворітньою і пружкова виворітня. В'яжемо тепер, то в нас був одинадцятий рядочок, тепер в'яжемо дванадцятий рядочок. Пружкову петлю знімаю і роблю звичайний накид, і за задні стінки Петлю лицеву і накид пров'язую за задні стінки лицевою. Накид і дві петлі, ось ті, бачите, як розвернутий накид. За задню стінку його треба підхопити. Ось так, дві разом лицевою, накид, дві разом лицевою, накид, дві разом лицевою. Ось так. І в'яжемо так до кінця рядочка. Так, дов'язую рядочок, накид, дві разом лицевою за задні стінки, то в нас виворотня сторона і пружкова виворітня. І тепер тринадцятий рядочок повторюємо як одинадцятий. І так ті два рядочки повторюємо накид дві разом виворітньою. Ті два рядочки повторюємо ще два рази. Все по схемі. І тоді подивимося, що у нас вийде. Так, дівчатка, пров'язала я шість рядочків сіточки і тепер знову переходжу на резинку перлинку. Хочу вам просто показати, як я переходжу. Ой, у мене я вже першу петлю пружкову знімаю і виворітню петлю пров'язую лицевою за передню стінку. Ви, накид пров'язую виворітньою петлею. Виворотню лицевою за передню стінку і виворотня петля. Виворотню лицевою за передню стінку і виворотня петля. І так до кінця рядочка. Бачите? Так ми переходимо знову на резинку перлинку. І після, після ажурного візерунка в нас виходить, бачите, першу петлю я знімаю, одна лицева, у нас тут був накид, ми пров'язали з лицевої сторони виворотньою петлею, і в нас тут така велика дирочка, і ми в'яжемо в ту велику дирочку. Виворотня в петлю нижнього ряду, виворотня в петлю нижнього ряду. Тобто, щоб ви не лякалися, то воно так має виходити, все нормально, все добре. Я зараз пров'яжу ще кілька рапортів і ми розглянемо візерунок повністю на цій ниточці. Так, дівчатка, дов'язала я той зразочок і подивіться, що у мене вийшло. Яка краса! Краса неймовірна. І я тут на початку трошки плотніше пробувала в'язати. Бачите, як виглядає італійськ... імітація італійського набору петель. Дуже гарно. І ота резинка-перлинка з ажурним візерунком, з такою сіточкою, дуже красиво виглядає і на мохері. Бачите, яка краса вийшла.
Дуже гарно. Так виглядає виворітня сторона. І тепер ми порівняємо візерунки, які у нас вийшли ще з напівбавовни. Теж дуже гарно. Тож можете бачити, що той візерунок можна в'язати і з мохерової ниточки, і з напівбавовни, ну, з якої вам подобається пряжі, я думаю, що він буде виглядати гарно. І я так дивлюся на той візерунок і думаю, що з того візерунка, якби зв'язати кардиган чи якийсь джемпер, дуже вийде стильна, гарна річ. Дуже красиво. Краса неймовірна. Ще покажу на півбавовні, як виглядає виворітня сторона, бачите? Теж дуже гарно. На напівбавовні воно так красиво виглядає, що може бути двохсторонній візерунок. Ну, мені більше подобається з лицевої сторони. Тож в'яжіть на здоров'ячко, легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах. Не забудьте ставити вподобайки, писати коментарі і обов'язково переглядайте рекламу, щоб моя праця не була марною. Дякую всім і до зустрічі. Па-па!